Милости Твоея, единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспославый на спасение рода нашего, всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю четверту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Приступи к нему сотник, моля его, и глаголя: Господи, отрок мой лежит в дому расслаблен, люте страждам. И глагола ему Иисус: Аз пришед исцелю его, и отвеча сотник, рече ему: Господи, несмь достоин, да под кров мой внидеши. Но токмо рцы слово, и исцелеет отрок мой.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика
Ибо аз человек несть.
Мається віра.
звернувся до пастви зі словом проповіді.
Тому кожна людина повинна в своєму житті якийсь творити невеликий подвиг, хто більше, хто менше, но в міру сил заставляти себе, підкоряти своє життя заповідям божественної любві, божественному закону. І у нас буде віра в серця, і вона буде зростати, тому що якби приділа совершенства немає. Чим більше ця віра, чим вона багатша віра серця, тим більше блаженна стає людина. І саме головне, що ця віра дасть для людини і дає для людини. Це не те, що вона перекладає гори з одного місця на друге. Це не є саме головне. Саме головне, що ця віра серця робить людину достойно, достойного вічного спасіння на небі, вічного блаженства на небі, у тому царстві, яке Господь приготував для всіх, хто його любить.
Яке Господь відкрив для нас через іскупительний подвиг і чекає там кожного із нас, і ми повинні туди прийти. Це наш, має, по крайній мірі, бути нашим бажанням, нашим обов'язком, щоб досягнути цього вічного життя у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и осподевающий, восполняющий, пророчествует Олега, благоговейнейшего иподиакона, водиакона, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Олега Кунаренка. Новий диякон служитиме у храмі в ім'я святителя Миколая Чудотворця на Подолі. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня. Молитвою Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь молитвою Пречистої Діви Марії благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.